Доброго ранку. Сьогодні у нас 12 листопада, вівторок. До речі, не забувайте робити кожного ранку ранкову зарядку. Ну а ми з вами давайте перейдемо до ранкової політичної зарядки. Ну, загалом на сьогодні, на ранок, хотів би вам розповісти про деякі новини, які, на мою думку, можуть бути цікавими. Ну, по-перше, всі обговорюють зараз ситуацію щодо того, кого Трамп буде призначати в свою нову адміністрацію. І за повідомленням New York Times, так, вчора в понеділок він ніби визначився з кандидатурою на посаду державного секретаря Сполучених Штатів Америки. Це насправді дуже важлива посада, особливо для нас, для України, в контексті підтримки України. І мова йде про Марка Рубіо, так, який, до речі, розглядався як можливий кандидат у віце-президенти. Побачимо, наскільки ця інформація відповідає дійсності. Також, за повідомленням Reuters, Wall Street Journal, ніби Трамп вже й визначився з кандидатурою радника з питань національної безпеки. Це також для нас дуже важливо, і це Майк Волц, конгресмен з Флориди. До речі, Рубіо – це сенатор також з Флориди. І ці дві людини насправді, ну, як Ентоні Блінкен і Салліван у адміністрації Байдена, вони дуже будуть відігравати важливу роль у підтримки України у війні проти російської агресії. Також сьогодні, 12 листопада, Північна Корея, парламент Північної Кореї ратифікував цю угоду оборону з Російською Федерацією. Вчора підписав указ Кім Чен Ин, це в вигляді указу була ратифікована ця угода. Ну, до речі, яка передбачає, зокрема, от і вже відправили цих військовослужбовців. І за інформацією британської газети The Telegraph, зараз там сконцентрувалося 50 тисяч військовослужбовців у Курській області, зокрема і ніби 12 тисяч солдат з Північної Кореї, які мають намір, ну, витіснити Збройні сили України з Курської області. За інформацією британської газети Telegraph, до інаугурації Трампа 20 січня ніби Путін хоче повністю звільнити Курську область, що якщо будуть перемовини, щоб не було ніяких важелів української сторони щодо того, чи можна там звільняти, чи не звільняти територію. Тобто обмін територіями, про що неодноразово заявляв і Володимир Зеленський, і представники чинної влади в Україні, що Курська операція була, зокрема, направлена на те, щоб посилити позиції України в майбутніх перемовинах. Як би там не було, цей день тільки починається. Бажаю всім здоров'я. Ну і я продовжую вже фізичну ранкову зарядку. Все буде Україна!